Плані 352,8 мільйона, мобілізовано 349,1 мільйона коштів, з яких по загальному фонду 302,5 мільйона і по спеціальному фонду 46,6 мільйона. Виконання плану відносно річних призначень становить 48,3%. По власних доходах без врахування дотацій і субвенцій з державного бюджету бюджет міста виконано на 101,1%. При планових призначеннях 189,4 мільйони мобілізовано 191,4 мільйона. План доходів загального фонду виконано на 96,3%. При плані 314 мільйонів фактичні надходження становили 302,5 мільйона. По власних надходженнях загального фонду виконання плану забезпечено на 96,2%. При плані 156,7 мільйона фактично надійшло 150,8 мільйона. Найбільшу питому вагу у власних доходах бюджету міста в загальному фонді займає податок на доходи фізичних осіб. Зокрема, його питома вага становить 65%. При плані 130,7 мільйона мобілізовано 124,5 мільйона або на 95,3%. Недоодержано 6,2 мільйона. Порівняно з аналогічним періодом минулого року поступлення по податку на доходи фізичних осіб зросли на 16,4 мільйона або на 15,2%. Крім того, за звітний період до загального фонду бюджету додатково до планових надходжень було залучено місцевих податків і зборів в сумі 211,5 тисяч, частини чистого прибутку комунальних підприємств 63,3 тисячі, плата відшкодування коштів за пільговий проїзд громадян 3 мільйони. Це негативно вплинуло на виконання делегованих повноважень, у тому числі і у сфері соціального захисту населення і інших галузях транспорту, зокрема і зв'язку. Дякую, у мене коротенько все.
Включіть, будь ласка, запис на запитання. Сасюк Андрій Григорович. Знімається. Чайківський Ярослав Федорович. Григорщук Андрій Любомирович. Знімається. Запитань немає. Добре, дякую. Чи будуть бажаючі виступити в обговоренні? У нас є
Раді 34 тисячі, з них 4 тисячі це йде
Шановні колеги, не потрібно доповідати? Тоді я пропоную перейти до запитань. У кого є запитання? Включіть, будь ласка, запис на запитання. Смокуз Віталій Юрійович.
Знімається. Головко Михайло Йосипович. Знімається. Мандзій Петро Васильович.
Шановний пане голово і шановний пане доповідач, я вчора мав таку можливість бути в одному дитячому садку номер 14. І вони всім, як кажуть, господарським методом зробили ремонт цього другого поверху. І після тих дощів просто є таких три місця, де протікає, і нічого не можна, як кажуть, вдіяти, тільки треба робити ремонт цього даху. Виділено цим бюджетом 30 тисяч. Для того простішого, як кажуть, ремонту, тому що і ми там долучаємося, і спонсори, і все остальне, хоча б ще 20 тисяч десь знайти, не зачіпаючи того всього, додати 20 тисяч і зробити, хай би воно було краще, і там ті ремонти, які були, щоб ми їх не знищили.